Домедична допомога з тактичної медицини, накладання джгутів, турнікетів, шини, зупинка кровотечі, збирання і розбирання автомата, а також керування дронами. Така навчальна програма із захисту країни в 11 класі. Сьогодні ми завітали на практичне заняття керування дронами.
Акуратненько так, туди-сюди. Як функцію, так, не спіши, не да, не спіши. Повільно, повільно. Відео тут. Ми отримали два дрони, один Mavic і інший Tello. Mavic більш серйозний дрончик, Tello – це для навчальних цілей, от саме для проведення уроків, щоб учням було зручніше взнати, вивчити ази, відчути, особливо відчути керування саме дроном. Дроном Tello керувати не складно, на його коробці відсканували дівчата, кожен бажаючий, кожен учень, і в мене також відсканований і відкритий цей додаток Tello, і з свого смартфона, і з планшета, і можна ним спокійно керувати. Він працює через Wi-Fi.
Перш ніж навчати учнів користуватися дронами, викладачі мають пройти навчання. Вчитель, на урок до якого завітали ми, його вже закінчив.
Із викладачами захисту країни фахівці провели спеціальні заняття, фахівці, які мають безпосередній досвід участі керування дронами в бойовій обстановці.
11 клас на заняттях із захисту України поділяється на дві групи – окремо дівчата і окремо хлопці. Проте троє ліцеїсток виявили бажання навчатися в групі хлопців. Кажуть, що там цікавіше. Так вони вже 2 місяці працюють з дроном.
Якщо тобі це цікаво, то, звісно, знати треба. І взагалі, що є можливість це робити, то мені здається, що це дуже класно. Ну, я швидко навчилася і просто, ну, тут нема нічого складного, я вважаю.
Перше заняття ми зайшли, нам Любомир Степанович, наш вчитель, розповів, як це робиться. Сказали, ось є такий додаток, ви в нього заходите, там є детальна інструкція, як все просто розібратися, це вверх, це вниз, це покрутити. Ось, тому і це було дуже прикольно. І ще несподівано було те, що ним достатньо легко керувати. Батькам я розповідала, друзям розповідала, вони казали, що ой, типу, класно, прикольно, я теж хочу навчитись. От, і я розказала, що так, це досить просто, всі діла. От. І батьки також були раді, що, наприклад, в школі навіть цьому навчають, не просто так показують, не просто розказують.
Дівчата одні з перших опанували дрони і вже на другому уроці вільно керували ними, каже Любомир Баянівський.
Кажуть, що якщо знадобиться, то буде дуже добре. І відразу кажуть про те, що ми будемо вже мати ази, ми будемо вміти, ми вже будемо знати, як його вімкнути, як його підняти, як ним покерувати. І на фоні тих, хто цього не вивчав, вони, звичайно, виглядатимуть вже фахівцями.
Іванка Сивак, Олег Ціпоренко, уцентріподій С-ТВ.